Привіт, мої дорогі друзі! Кажуть, можна вічно дивитись на три речі: як горить вогонь, як тече вода, і роздивлятися пакуночки з насінням, які забрали на пошті. Ось в цьому пакунку нам зібрали бобові. Квасоля спаржева Ягуар, зелено-стручкова, і мій улюблений сорт гороху Приладо і на пробу сорт гороху Муціо.
Так, далі підбірка салатів у нас. Запаслися зеленню. Ось зеленого кольору салат листковий рекорд. Середньопізній. Далі ось такий цікавий салат, схожий на руколу, мізуна червона. Японський різновид гірчичного салату з червоним листям. Далі такий з розовинкою салат напівранній, листковий мерлот. І червоний салат Кримсон, теж напівранній, типу Лоло Росса. Ось рукола Валд Сільветта. Називається теплолюбива багаторічна, багаторічна рукола. Як же без базиліку? Ось у нас базилік. Зеленого кольору базилік. Геновеза називається. І червоного кольору базилік, червоний рубін. Будемо вирощувати його з розсади. Так, далі капуста червоноголова. Раніше не брала ніколи, в цьому році перший раз взяла на пробу. Середньостиглий сорт Руфус і такий середньопізній сорт Гако. Спробуємо. Так, далі у нас популярна ранньостигла капуста іюнська. Проста капуста, кілька разів сіяла, завжди нею задоволена. Так, отлічна капуста пізня харківська, дуже популярний сорт. От, стійкий до хвороб. Теж на пробу взяла цвітну капусту, називається Дельта. Редиска, ультрарання французький сніданок. І така урожайна редиска Суперстар. Теж ранньостигла, але не така, як французький сніданок.
Так, підбірка перчиків, куди ж без них? Квадрато Асті червоний, ранній сорт солодкого перцю, кубовидний, дуже смачний, встигає достигати в нас, в нашому кліматі. Каліфорнійське диво, теж хороший класичний перчик, трошки він нас не завжди встигає достигнути, але Будемо садити. Перець лагман запропонував мені магазин замість квадрату Асті жовтого. Середньоранній жовтоплідний перець. Так, ось це чудо я ще ніколи не вирощувала. Селеру. Спробую виростити з розсади її. Називається Празький гігант, середньоранній сорт. І петрушка коренева теж. У мене немає такої петрушки. Якась назва така Хал Бланш. Буду сіяти вперше. Ось так. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь. І всім гарного врожаю!